Кажуть, що погана прикмета записувати напередодні якісь святкові подкасти, тому що нині в нас шосте число, а вісім років каналу виповнюється восьмого, так? Післязавтра. Але я просто не встигаю по часу, тому сьогодні це буде. Так, вісім років каналу Cosmic Macaque. Не можу в це повірити просто. План надзвичайний. Забув внести гаманець, але нічого страшного. Пункт перший. We can do it. Так. Вітаю всіх шановних глядачок зі святом боротьби за права жінок. І закликаю всіх шановних глядачів привітати і підтримати права жінок. Це напрочуд важливо. Так. Трошки bombing mission ми тихше зробимо. І другий пункт плану у нас аналітика, яка стане, напевно, традиційною. Skyrim в мене тут завантажився, і ми можемо перейти до аналітики. Поточні підписники дві тисячі триста дев'ятнадцять, і вони потрошки зростають, а тут ми просіли, тому що типовий діапазон у мене більший і тривалість перегляду. Але, ну, що маємо, то маємо. Тому аналітику давайте подивимося більш детально, я думаю, вам це буде цікаво. Просіли так само, та, тут. Але давайте подивимося за останній рік. Я думаю, це буде найбільш притомно. Тут позиції в нас, в принципі, непогані. Що ми так лагаємо нині, а? <clears throat> Я ж відос вже завантажив. Значить, на тринадцять відсотків більше в нас стандартні перегляди йдуть, і ви дивитеся сто дев'ятнадцять кома вісім переглядів в рік в мене приблизно, що складає двадцять одну з половиною тисячу годин в рік, на п'ятдесят два відсотки більше, ніж за попередній рік. І підписників на п'ятсот сорок вісім стало більше. І прогнозований дохід, мої надзвичайні сто баксів, які я досі не можу зняти, зростають від реклами. А що найбільш важливо, це україномовний контент у нас пішов так, як має бути. Так? Дуже добре, насправді. Це, напевно, от єдине, що я вам покажу по статистиці, бо сенсу сильно в це заглиблюватися немає. Ось, і я ще хочу подякувати, насправді, всім, хто підтримує канал, всім, хто робить донейшени. Особливо подяку я хочу виразити Віталію Коникраду за те, що вислав мені девайси, особливо за хард. Я його, щоправда, ще не підімкнув, але буду підмикати, коли знайду час. Але саме завдяки цьому глядачу та підписнику ми з вами перейшли в Full ейч ді. Ось, якщо ви хочете підтримати канал, то карточка буде в описі, я забув її тут приписати, вона буде, ну, в описі цього відео, так. Ну і ще подяка величезна Петровичу, звісно. Петрович, sorry, що я не пишу останнім часом, я просто дійсно за-, замаханий, в мене почалася аспірантура повним ходом, у мене вже м, семінари пішли по філософії, я вже успішно виступив перший раз і е, продовжую навчання, роботу суміщати і наукову діяльність, так.
Я думаю, на цьому такі базові речі я розказав, тому ми поступово будемо переходити до анонсу. І на анонс в нас на наступний, на восьмий сезон каналу Cosmic Macaque буде достатньо серйозний, <laughs> тому що я в формі вісімки тут виклав те, що я планую зробити. Ось, тут ще трошки дописано в нас. Значить, завершую Skyrim і буде трилогія Dark Souls в нас на каналі цього року. Dark Souls — це японська рольова гра, дуже крута, метафізична, складна, хардкорна, але насправді не така вже хардкорна, як про неї думають, тому що якщо ви виконуєте п'ять правил Dark Souls, то, ну, навіть якщо одне правило просто отримає задоволення, то ви вже там переможці, так? Що я так впевнений, що вони будуть, та тому що я першу вже пройшов, і вона записана, готова і завантажена навіть на YouTube, і очікує своєї черги. Е, щоправда, перший Souls ми... це ремейк буде, а я його вже проходив на канал, але це буде українською мовою ремейк. Третій я вже теж почав, він виявився складніше і швидше в два рази, і на порядок, напевно, складніше, ніж перший, але він просто неймовірний, особливо я хочу відзначити саундтрек головного меню. Я дуже давно не чув настільки потужний крутий саундтрек. Опенінг. Це Юкі Кітамура, я її от навіть виписав. Так? Всім рекомендую. Знаєте, це такі ігри, як ем, Delta Force три, що заради саундтреку в головному меню ти от просто мусиш її запустити. Е, в нас в голосувалці перемагала Lord of the Rings Війна на півночі. Офігенна рольова гра, але вона, в мене з нею проблеми, вона в мене чомусь підлагує, типу, в записі, і я не знаю, що робити. Треба її, напевно, писати окремо, потім озвучувати. Я такого ніколи не робив, тому що я завжди от врубив, записав і не парився. От тут вона фрізить в мене. Ну, я хіба що там, я не знаю, треба щось думати, коротше, з цим якісь патчі шукати для сучасних систем, можливо, таке. В перервах між цією всією японщиною буде в нас з'являтися м- додатки до Квейку другого. Допоки ми їх всіх не пройдемо, тому що цей Enhanced, ну, просто неймовірний. Слухайте, він вийшов такий нічого зайвого, як на мене, і просто Night Dive Studios перевершили себе. Причому я вже побачив, що вони зробили ще ремейків, там купу Blood, здається, і джедаїв вони зробили, перших джедаїв, шутер, офігенно просто. Якби б ще вони зробили з PlayStation першого Alien Trilogy, ну це був би просто подарунок надзвичайний. Але Alien Trilogy можна і так буде побавитися. Цього сезону планується PlayStation у нас перший. Перший PlayStation. Я не обіцяю вам Demon Souls з третього PlayStation, тому що я не знаю, як в мене буде працювати емулятор. Якщо емулятор буде працювати і записуватися адекватно, то може ми до Dark Souls ще додамо Demon Souls, щоб закрити серію, так?
Е, я знаю, що серед вас є фанати, і серед вас є фанати From Software такі серйозні, які розбираються не тільки в Souls іграх, а ще й в King's Field. І Shadow Tower там, здається, в них було. Це офігенні rpg, просто вони метафізичні, вони такі м- меланхолійні, можливо, але при тому з гумором таким специфічним. Ну, вони вартують просто занурення. Далі. Zero Zivert, класний, слухайте, проект, мені дуже сподобався, але я робив, ну я думав його робити чисто огляд такий, ви просите більше, можна насправді затусуватися в зону відчудження. Е, є встановлений в мене Call of the Zone, це модифікація від доктора X, який розробляв моди для Call of Chernobyl, надзвичайно крутий американець, він, на жаль, загинув. Я би дуже хотів зіграти сезончик stalker саме Call of the Zone, Community Edition. В честь нього вони зробили там правки всякі, і це можна зробити насправді. По Stalker два ще є питання, я просто хочу дочекатися всіх патчів від G S C, щоб вони нормально пофіксили всякі баги, лаги, щоб вони її оптимізували. Бо на цій системі в мене, чесно кажучи, Unreal п'ять Engine, ну я пробував дещо запускати, трохи фрізить насправді. І от зі Stalker два, напевно, в нас буде така ситуація, що це буде так само, як я в дитинстві, там, ну, в студентстві грав в Тінь Чорнобиля на середніх настроєчках таких, то тут буде така сама ситуація. Я не знаю, її, напевно, прийдеться в тисяча дев'ятсот, тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять грати. Подивимося, я ще не знаю просто, я її не, не купляв ще навіть. Во, але куплю обов'язково. Бельзебуб, е, сер Джеремі Пердінгтон, надзвичайний наш чаклун, він в ен ге плюс, треба дописати, я попробую це зробити одним відео промо. Ну, одним там може бути воно дуже велике, але чому би ні. Так, е, раптово, ніхто не очікував, але вийшов Warcraft Remaster, і в мене Warcraft два не дописаний, тому ми будемо переключатися на цю версію. Вона прикольна, добре зроблена, і якби вони, якби я знав раніше, то я би і Warcraft перший в варіації ремастер би пограв, тому що там просто тупо зручніше. Ось, далі, Wolfenstein три D, я ще допишу Гітлера, ми його замочимо рішуче. І будуть пару ігор Sega і nes, напевно, Nintendo першого. І раптово така, так сталося, що в мене записано одинадцять серій Borderlands першої моєї, однієї з найбільш улюблених, е, але одинадцята серія в мене звук не записався. Коротше, переписати її дуже важко, ну, практично неможливо. Тобто треба знову ж таки зверху якось озвучувати, чи просто нарізати її і, ну, доробити, коротше. Це коли буде настрій, то я за нею засяду, тому що я дуже люблю перший Borderlands, він надзвичайний. Так що, бачите, рольових ігор вже є Пачка. Крім того, в мене є ідея надзвичайна. Resident Evil два, три взяти, побавитись з PlayStation першого і подивитися ремейки, тому що ремейки там в них ой-ой-ой, ви що просто, там, ну там такий горор конкретний <laughs> просто, так. Ну і ще я дуже хочу зробити дві Castlevania, одну з PlayStation першого, а одну з Game Boy Advance. Це шикарні ігри, вони чимось схожі навіть на Dark Souls, тільки в два D. От, от такий в мене план. Крім того, ви можете писати якісь свої, що хочете, що не хочете, ми будемо думати. Ось, але майте на увазі, що по часу зараз, ну, повний кавардак, тобто я виділяю буквально там пару годин на вікенд, і все, що я от виписую за вікенд, я викладаю. Щоправда, Far Cry я бахнув, він вже готовий. І Dark Souls в мене готовий ремейк. Skyrim я досі дописую, тобто Skyrim ще не готовий до кінця, я от зараз на двадцять дев'ятій серії десь. Ось. Ну і такий в нас підкаст виходить, подкаст, вірніше, е, на вісім років каналу. Якби вісім років назад мені сказали, що я буду там ютубером-геймером, типу, то я би ніколи в це не повірив. Насправді, переходити на якийсь там full-time стрімінг я так само не планую. Це завжди було, буде і буде лишатися чисто хобі. О, бо, ну, я не знаю, просто так чесно і так класно виходить, тому що я граю в те, що мені подобається, і тому воно виходить весело і задорно. Я думаю так, якби я це робив там з-під палки, грав би в те, що мені не цікаво, не подобається, не було, не було б такий контент, який він є зараз. Ну і ви ж вважаєте, що е, зі старту цей канал був зроблено взагалі для десяти людей, які попросили, типу, чел, зроби там, типу, Skyrim, якісь старі rpg, типу Baldur's Gate, Fallout, там таке. Я зробив, а всі інші самі підписалися. Тобто я навіть ні в яку рекламу не вкладався. Щоправда, я насправді попробував, але мені не сподобалось, коротше, по рекламі, тому що я зажав, був дуже жадібний, зажав тисячу п'ятсот платити, типу, за півмісяця. Ну і сенсу нема. Це, знаєте, як класичний бізнес. Якщо ти хочеш відчинити собі якийсь кіоск з шаурмою, то тобі треба вкласти в нього дуже багато, щоб він тобі приносив прибуток. Тобто я це роблю, ну, не сильно заради прибутку, і я прекрасно розумію, щоб цей канал розігнати зараз, це вже пізно, напевно. Тобто це треба було робити році в чотирнадцятому, типу, а на твічі всякі переходити році, ну, напевно, в вісімнадцятому, так, щось таке. Що я ще хотів сказати важливого, слухайте, я забув. Е- пункт різне в нас є. А що, а різного такого нічого нема. Я по каналу ще щось хотів сказати. Я, я не хочу там щось видумувати, випендрюватися, робити клоунаду, типу там і цей. В нас є правила на каналі, ми не матюкаємося, в нас своєрідний підхід до всіх ігор, в нас є елементи відігрування в кожній з них, і так і буду лишатися, бо це, ну, такий мій стиль, типу, так.
Так що таке. Тримайтеся пензля, тримайтеся купи, лишайтеся на каналі, підтримуйте канал, грайте в старі в хороші ігри, в нові хороші ігри, замовляйте якісь ігрухи. І будемо бачитися, так, будемо продовжувати нашу бурхливу і потужну діяльність. Честь! Згадав найголовніше, <laughs> так, що цікавить всіх, напевно. Ну, по, по New Vegas що, я переставляв систему, і у мене сейви не працюють тепер. Тобто я їх зберіг, я їх там переніс, але вони не запускаються. Я не знаю чому. Тобто версія та сама від джі о джі, там все в пачку. Модів я туди не ставив, я там тільки приціл міняв і валідацію текстур. Все. Вони не запускаються, коротше. Тобто для того, щоб продовжити мені New Vegas, мені треба переграти. От все, що Джоні з Джоні ми пройшли, там скільки, ну там годин, ну двадцять чимось, тобто треба посидіти так нормально. Е, трохи лінь, чесно кажучи, але я це зроблю потім, ну коли буде час, бо зараз я інші проекти просто добиваю. О. Ну, Fallout так, це одна з найголовніших серій на каналі, тому треба буде це зробити обов'язково, я обіцяю, що я це зроблю. Таке. Можемо Shelter спробувати, до речі, напевно, так чисто for fun. Можемо, можемо. Четвертий я робити не хочу, тому що шутерів вистачає на каналі. Fallout London мені писали. Я буквально глянув там трейлер, виглядає непогано, на двигуні четвертого можна подумати щось таке. Е... Але New Vegas треба завершити. І один і п'ять Resurrection переграти. Може бути так. А, ну і другий, звісно ж, ремейк. Ну, не, не ремейк, ну, тобто модифікацію. Тобто це по Fallout. Ну, але це в далеких планах. Так що таке. Дякую за увагу. До побачення.